Второй линии, второго уровня. Кабинет министров сформирован, сейчас активно продолжается, у кого еще не укомплектованы позиции замов, министры доукомплектовывают позиции замов. Вы, конечно, можете сказать, что это их персональная ответственность, но вы знаете о нескольких одиозных персонажах, которые сегодня уже работают в вашей вертикали власти. В частности, был назначен не так давно Александр Кава на заместителя министра инфраструктуры, а сейчас рассматривается вопрос о назначении в качестве главы Госагентства по управлению ситуацией в Чернобыльской зоне ближайшего помощника Владимира Сивковича. Его зовут Валерий Колюх. Это в том числе ваша персональная ответственность. Что происходит, просто объясните. Замминистра у нас теперь, как при Януковиче, СНБО, кадровый отстойник или в чем дело? И второй вопрос. Вы два раза за минувшие полгода угрожали уже депутатам возможностью своего ухода в отставку. И первый раз 24 числа июля месяца, когда развалилась коалиция, и второй раз 2 декабря это было со слов Александра Турчинова. Вы говорили о том, что подадите в отставку в случае, если не будет в короткий срок укомплектован Верховной Радой кабинет министров. Сейчас, когда была конфликтная ситуация в парламенте вокруг бюджета, многие ожидали от вас третьего за полгода ультиматума. Вы его не озвучили, вы поменяли тактику. Что произошло, Арсений Петрович?
По кадровій політиці. З одного боку питання просте, з іншого не дуже. У нас коаліційний уряд. Що це означає? Всі 5 політичних партій відправили своїх кандидатів до складу Кабінету міністрів України і несуть солідарну відповідальність за діяльність уряду. Призначили нових міністрів. При призначенні я сказав: панове міністри, це ваша відповідальність, кого ви призначаєте. Я не знаю цих людей, кого ви призначаєте, але ви їх повинні знати. Тому що якщо я когось не призначаю, вони кажуть, нам прем'єр блокує призначення, і у мене цугцванг. Тому, як ліберальний прем'єр-міністр, сказав, будь ласка, кого ви мені дали, того я підпишу. За виключенням тих, по яким є питання в слідчих органів. Тепер у мене прохання до вас. Допоможіть міністрам і мені знайти аргументи, яких немає у правоохоронних органів, щодо призначення тих чи інших посадових осіб. Це тоді мені дасть можливість сказати, я не підпишу цю постанову, тому що прочитайте сайт «Левий берег».
тут є докази корупції чи зв'язки тих чи інших посадових осіб, яких ви пропонуєте, з олігархами чи з будь-з ким іншим. Я прочитав, до речі, інформацію на одному з сайтів про призначення в Мінпаливенерго. Вчора я офіційно на засіданні уряду дав місяць міністру енергетики на те, щоб або він взяв під контроль галузь і своє міністерство, або я буду змушений пропонувати парламенту прийняти кадрове рішення. В тому числі, щоб він взяв під контроль призначення керівників державних енергетичних компаній. Там представників російських громадян на кшталт Григоришина не буде. І тому я буду дуже дякувати засобам масової інформації, які просто будуть допомагати в першу чергу урядовцям, а потім в цілому уряду, ну, виводити на чисту воду кадрові призначення. Щодо вашого другого запитання.